Всім мурмур-мяу, з вами кіт Мяус. Poppy Playtime 3 виглядає багатообіцяюче, особливо враховуючи усі підказки про предісторію Хагі і можливий наступний сеттинг гри. Нещодавно завантажений тизер дає зовсім новий погляд на всесвіт Poppy Playtime, і в нього є деякі серйозні наслідки для третьої глави. Хоча відео досить коротке і часом може бути нерозбірливим через його зернисту якість, воно, як і раніше, містить значну кількість підказок, які гравці можуть використати, щоб зібрати воєдино потенційну історію антагоніста та сеттинг наступної частини серії. Видавати пряму інформацію не в стилі Mob Games, але одне можна сказати напевно про тизер глави 3. Він виглядає набагато зловіснішим, ніж будь-який з попередніх розділів Poppy Playtime. Завдяки багатокористувальному побічному продукту Poppy Playtime Project Playtime, який вже випущений і стабілізований після грубого запуску, нова гра може бути ближче, ніж будь-коли раніше. У кінематографічному трейлері, завантаженому в серпні 2022 року, дата виходу сиквела намічена на 2023 рік, а нещодавний кліп має на увазі, що похмуріша історія Poppy Playtime 3 вже завершена і що вона знаходиться на завершеній стадії розробки. На щастя, вказаний кліп рясніє лором і потенційними натяками на природу сиквела, тому у фанатів є чим зайнятися, поки не буде оголошено конкретну дату запуску. Відео, завантажене на YouTube компанією Mopo Entertainment, із самого початку дає зрозуміти, що щось не так. Термінова розмова на радіо показує, що група співробітників Playtime Corporation намагається знайти експеримент 1170, підтверджуючи, що сталося немислиме. Хагі Вагі втік з території фабрики. Це, безумовно, було величезною надзвичайною ситуацією для компанії, оскільки вперше і єдиний раз, коли іграшка успішно покинула приміщення. Принаймні, наскільки відомо фанатам. Однак, що можливо, ще важливіше, так це те, скільки часу Хагі Вагі був на волі. Хагі Вагі з Poppy Playtime, у якого могли бути очі няньки, зміг перешкодити спробам Playtime Corporation нейтралізувати його протягом 4 годин. На той час, коли його схопили і приспали транквілізаторами, він уже дістався до приміського району, повного сплячих мешканців. Фактично, останні кілька кадрів відео показують, що він стоїть прямо перед будинком, в якому підозріло включено світло о 3:38 ранку. У записці Лейта П'єра стверджується, що Playtime Corporation виявила Хагі раніше за всіх, але це може бути обнадійливим припущенням з його боку, оскільки тепер здається, що принаймні один сторонній знає про існування Хагі. Ще один перший в історії Poppy Playtime новий тизер пропонує заглянути в довкілля, що оточує фабрику Playtime Corporation, описана як така, що знаходиться приблизно за 4 милі від найближчої цивілізації. Ясно, що територія компанії віддалена і на те є вагомі причини, але покинути фабрику в розділі 3 Poppy Playtime тепер більш імовірно, ніж будь-коли, так як більша частина погоні Хагі Вагі відбувається в моторошному лісі, розташованому приблизно за півмилі від будівлі.
Ця область має явне значення для лора, і оскільки MobGames описує майбутню частину як саму похмуру в серії, ліс цілком може бути місцем дії глави 3. Хоча це може бути палиця з двома кінцями, з одного боку, вихід на вулицю може дати гравцям можливість змінити темп та відчути свободу, оскільки вони більш не будуть обмежені тісними приміщеннями фабрики Playtime Corporation. Тим не менш, антагоністи гри також сильно виграють від лінійного дизайну карти. Гравці зможуть бігти, але не ховатися, і це також зробить випадкові події без сценарію набагато вірогіднішими. Планувати погоню в обширному лісі було б складно, тому наступному монстру з Poppy Playtime 3 можна було дозволити вільно тинятися. Надзвичайне спостереження в новому відео Poppy Playtime полягає в тому, що Хагі Вагі, здається, діє зі страху, а не з гніву чи злого наміру. Це може бути не відразу очевидно, враховуючи 5 жертв і 6 зниклих безвісти співробітників, які стали результатом інциденту. Але при найближчому розгляді поведінка Хагі може вказувати на те, що він атакує лише для того, щоб захистити себе. Коли він втікає з заводу Playtime Corporation через відчинені двері вантажного відсіку, його поведінка не схожа на поведінку кровожерного монстра. Він тікає, навіть не оглядаючись, маючи на увазі, що його головна мета – втекти, а не вбити. Цікава теорія припускає, що Хагі Вагі, можливо, підсвідомо або свідомо шукав будинок, поряд з яким він був наприкінці відео. Знаючи трагічну історію з самої Poppy Playtime, яка була розширена в другому розділі Poppy Playtime, розповідається про найпохмуріші знання, вона, ймовірно, не єдина іграшка, в яку була вкладена справжня людська душа. Якщо в тілі Хагі Вагі застряла людина, можливо, він обшукував прилеглі житлові райони у пошуках свого колишнього будинку чи іншого місця, з яким він відчував зв'язок. Хоча Хагі Вагі вислизнув із рук Playtime Corporation, протягом 4 годин його неминуче схопили співробітники. Що відбувається далі, неясно, але судячи з болючого спотвореного крику, почутого у відеотизері, результат, ймовірно, був досить суворим для Хагі. Він уже пережив кілька експериментів з боку персоналу, і садистська компанія, ймовірно, не сприйняла бійню співробітників або ситуацію з втечею легковажно, особливо враховуючи, що він, можливо, розкрив їхні темніші секрети на загальний огляд. Жорстокі покарання могли пояснити, чому його особистість така стримана і чому він одночасно таки сповнений рішучості завжди завдає шкоди гравцю. Проект Playtime містить кілька підсказок до розділу 3, але цей новий тизер може зрештою розповісти набагато більше про характер наступної гри. Зникнення Хагі Вагі з Playtime Corporation може означати початок і причину краху компанії, а місце його втечі може бути новим сеттингом третьої глави. Крім того, його злякана поведінка і подальше затримання можуть дати цікаве уявлення про передісторію монстра і його справжні мотиви. Ось і все. А ви не забувайте поставити хвостик пістолетом, нашкребсти підписочку та натиснути на дзвіночок. Па-па!